День залізничника для Ковеля більше, ніж просто корпоративне свято. Головний транспортний вузол Волині, власне, тому і називають містом залізничників, що саме залізниця і люди, які тут працюють, багато в чому визначають сучасний транспортний та економічний потенціал Ковеля.
В музеї локомотивного депо «Ковель» зібрано чимало цікавих експонатів. З-поміж них, наприклад, легендарна модель паротяга конструктора Сушкіна, одного із символів волинського міста залізничників. На постамент поблизу залізничного вокзалу старий Су двісті п'ятдесят три двадцять п'ять заїхав своїм ходом. Паровоз-пам'ятник увіковічнив бойові та трудові звитяги залізничників в історії Ковеля.
Не в кожному місті є така новинка – двоповерховий поїзд. Декому приємно їхати внизу, та більшість пасажирів займають місця на горі. Звідси і краєвиди здаються красивішими. Постійний маршрут поїзда Львів-Ковель, а в неділю він вирушає у передмістя Львова, де люблять відпочивати трудящі старовинного міста.
В рік, коли побачив світ цей кіножурнал, машиніст локомотивного депо «Ковель» Олександр Притула тільки-но народився. Ріс у селі неподалік залізничної станції.
Я сам родом з Горохівського району, а там є така станція Горохів на нашій дирекції на Рівненській. Колись НОТ називалась. От. І я бачу ті поїзди, моє село рядом з цією станцією, так за кілометр. От. Бачив, воно мені подобалося. Сам поїхав поступати без батьків, без нікого. От. І так от все життя зв'язано з залізницею, з водінням поїздів.
Ази професії почав засвоювати в депо Єршов Приволзької залізниці, а з тисяча дев'ятсот дев'яностого повернувся на рідну Волинь в локомотивне депо «Ковель».
Спочатку працював машиністом, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по дві тисячі одинадцятий рік працював машиністом-інструктором локомотивних бригад по автогальмах. Перший клас кваліфікації з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вже в депо Ковель.
Вище вже нема чи є ж?
Вище вже немає. У нас такий основний поїзд – це Київ-Варшава, ми обслуговуємо його. Приміські поїзди теж ми водимо. Також працюю на Мотрисі машиністом.
На мові залізничників мотриса – самохідний службовий вагон із дизель-двигуном потужністю триста кінських сил та запасом палива тисяча п'ятсот літрів.
Черговий по станції Ковель. Готовте маршрут відправлення Мотрисі на Сарни.
На львівській залізниці це єдина автомотриса такої модифікації.
Вона виїжджає на дільниці обслуговування, коли е, є наказ Начальник Рівненської дирекції для об'їзду дільниць обслуговування, перевіряють роботу станцій, колійників.
В інтер'єрі самохідного вагону є конференц-зал, де проводяться робочі наради, кімната відпочинку. А от кабіна машиніста майже така ж, як у звичайному дизель-поїзді.
Екран машиніста такий же самий. Тут трошки старого тіла, тому що це випуск ще тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Мотриса моя ровесниця, п'ятдесят п'ять років буде на слідуючий рік. Її і мені те саме. От. І вже потихеньку готовлюся на заслужений відпочинок.
Професійний досвід, вміння швидко адаптуватись до вимог часу і не забувати про усталені традиції на виробництві. Саме це вже багато років забезпечує підприємствам Ковельського залізничного вузла передові позиції в трудовому суперництві.
Наше депо по ремонту локомотивів є специфічним, тому що це практично одне депо, яке виконує обсяг ремонтів, всіх видів ремонтів, практично не тільки для своїх власних потреб, а для інших депо. До Дня залізничника наш колектив підійшов з хорошими показниками. Всі показники були виконані, поставлені державою завдання по перевезенню теж виконані, по плану виконання ремонтів також. Ну, звичайно, у нас працює дуже хороший колектив, професійні люди. Звичайно, теж вливаються і молоде покоління, яке старші товариші передають досвід.
Машиніст першого класу, відмінник локомотивного господарства Олександр Притула – один із тих, у кого є чому повчитися молоді.
Машиніст повинен цей поїзд відчувати, як він котиться, як, як, яка потужність локомотива, який звук. Ну, це все з роками, практика, воно, скажімо, воно зараз мені не складно, це як буденна справа, скажімо. У нас з кожного року по п'ятнадцять-шістнадцять чоловік йдуть на пенсію. От. На їх місце приходить молодь, колектив, скажімо, грамотний і, ну, ті обов'язки всі, і задачі, які покладені на нас, стараємося їх виконувати. От. Так що, от побажання, щоб дійсно вже не нам, скажімо, а вже молодшому поколінню, щоб кращі локомотиви, новіші, потужніші. Звичайно, тоді і умови кращі. Таке побажання, скажімо. Ну, це не тільки моє, це всього, всього колективу нашого.
Щоденно на залізничну станцію Ковель прибувають до шістдесяти пасажирських та приміських та ще три десятки вантажних потягів. І щодня люди різних професій на залізниці своєю працею пишуть славну історію Ковеля як найбільшого транспортного центру Волині.